Вирішив ще одне відео зняти по Зарічанській 24, по двохкімнатній квартирі з роздільними кімнатами. Дивіться, тепер увага до деталей. Квартира виглядає як совєтський такий трошечки лахмітник. Тепер плюси. Височезні, реально круті потолки. Стіни рівнесенькі. Ви просто нові шпалери сюди замінюєте і наклеюєте своє під свій стиль. Підлога, ми ще до неї дійдемо. Окей, балкон треба зробити на пластик і так далі, але він їсти не просить, ну, на чесне слово. Локація, нагадаю, в нас IQ, центр, це вулиця Перемоги, це в нас вздовж вулиця Зарічанська. Тобто, ну, location, ви от купляєте, да, великий бізнесмен говорить. Так, тут в нас іде глибока реально кладовка, але я сюди пропоную зробити, да, гардеробну, якісь скляні розсувні такі двері поставити. Друга кімната, тобто діти тут, батьки там і так далі. Ну от, потолки тут можна зробити натяжні потолки, зараз до інших перейдемо. Тут потолки в коридорі, в кухні кругом вже потолочки всі зроблені, поштукатурені, дуже хороші. Підлога, подивіться, вона реально ідеальна. Тут стяжечка під низом. Ви просто можете класти плитку, хочете, кладіть там ДСП, ламінат надалі і так далі. Вот, бачите, в ванні, в кухні теж потолки зроблені. Колонку замінити собі, нова колонка, в принципі, місце на кухні плюс-мінус нормально, що можна сісти поїсти і так далі, як для хрущівок. Ну, вікно замінити. Також роздільний санвузол. Реставрація ванни, тому що ванна чугуну, я думаю, це зараз краще, ніж той пластик, що продається в магазинах. 3 тисячі чи 4 реставрували ванну, все. Окей, тут теж можна щось там вже буде доробити, да, вже на кошти, які у вас лишаються. І окремо туалет. Туалет новий, лічильники, бачите, труби в нас замінені там на пластмасові такого плану. Що з цього скажу? Приходьте, 37 500 ціна сьогодні. Ну, раді цієї локації цю квартиру варто подивитися, подивитися об'єм роботи і купити. Все. Тому до зв'язку.